Одна, один выстрел, потом второй выстрел, потом подошел туда вот и там долбануло по стеклам.
Года, тысяча девятьсот тридцать первого года. На удивление бабушке девяносто лет, она вот такой красивый.
Близько десятої ранку в Краматорську внаслідок чотирьох ракетних ударів були поранені місцеві жителі, пошкоджені житлові багатоповерхівки та міські заклади. Правоохоронці провели огляд місць влучання, зафіксували поранення та руйнування. Правова кваліфікація стаття чотириста тридцять восьма Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни».